Мир вам у Христі, дорогі брати і сестри! Вітаємо вас в телепередачі «Православна Сумщина». Сьогодні ми підготували до вашої уваги наступні новини.
Книга родоводу Ісуса Христа, сина Давидового, сина Авраамового. Авраам породив Ісаака, Ісаак породив Якова, Яків породив Іуду та братів його. Іуда породив Фареса і Зару від Фамари. Фарес породив Есрома, Есром породив Арама, Арам породив Аминадава, Аминадав породив Наасона, Наасон породив Салмона, Салмон породив Вооза від Рахави, Вооз породив Овида від Руфи, Овид породив Єсея, Єсей породив Давида царя, Давид цар породив Соломона від дружини Урієвої. Соломон породив Ровоама, Ровоам породив Авию, Авия породив Асу, Аса породив Іосафата, Іосафат породив Іорама, Іорам породив Озію, Озія породив Іоафама, Іоафам породив Ахаза, Ахаз породив Єзекію, Єзекія породив Манасію, Манасія породив Амона, Амон породив Іосію, Іосія породив Іоакима, Іоаким породив Єхонію та братів його до переселення Вавилонського. По переселенні ж Вавилонському Єхонія породив Салафиїла, Салафиїл породив Зоровавеля, Зоровавель породив Авеуда, Авеуд породив Єлеакима, Єлеаким породив Азора, Азор породив Садока, Садок породив Ахима, Ахим породив Єліуда, Еліуд породив Єлеазара, Єлеазар породив Матфана, Матфан породив Якова, Яків породив Йосифа, чоловіка Марії, від якої народився Ісус, названий Христом. Отже, всіх поколінь від Авраама до Давида чотирнадцять родів, і від Давида до переселення Вавилонського чотирнадцять родів, і від переселення Вавилонського до Христа чотирнадцять родів. Різдво Ісуса Христа було так. По зарученні матері його Марії з Йосифом, перш ніж зійтися їм, виявилося, що вона має в утробі від Духа Святого. Іосиф же, чоловік її, будучи праведним і не бажаючи ославити її, хотів потай відпустити її.
Та щойно він помислив це, як ось ангел Господній з'явився йому у вісні, промовляючи: «Йосифе, сину Давидів, не бійся прийняти Марію, жону твою, бо зачате в ній є від Духа Святого. Народить же вона сина, і наречеш йому ім'я Ісус, бо Він спасе людей своїх від гріхів їхніх». Це ж усе сталося, щоб збулося сказане Господом через пророка, який говорить: «Ось діва в утробі прийме і народить сина, і наречуть ім'я йому Еммануїл, що означає «з нами Бог». Прокинувшись, Йосиф зробив, як звелів йому ангел Господній, і прийняв жону свою, і не знав її, поки й породила сина свого первістка, і він нарік ім'я йому Ісус.
Во имя Отца и Сына и Святаго Духа. Сегодня мы с вами читали книгу Родства Господа нашего Иисуса Христа. На первый взгляд может показаться необычным, что Бог, единосущный Богу Отцу, Творцу неба, земли, предвечно рожденный от Бога, когда не было ни пространства, ни времени, Бог имеет простую человеческую родословную. Но в этом заключается глубокий духовный смысл. Ведь дело спасения человечества мог совершить только Бога-человек. Не Бог-дух, не ангел, не просто человек, даже облеченный святостью. Именно Бога-человек. Он должен был родиться как человек, хотя и сверхчеловеческим способом. Он должен был пройти весь жизненный путь, исцеляя, восстанавливая, исправляя тот образ и то подобие, которым, по которому был создан человек и которое он так безнадежно испортил. Пострадать как человек и как человек умереть. Но умереть за весь человеческий род он мог, только будучи Богом. Книга Родства – это практически вся история человечества с его безусловной верой в лице Авраама, с его грехопадением и глубочайшим покаянием в лице Давида, с его настоящей неподдельной праведностью в лице Иоакима и Анны, и с Его абсолютной чистотой в лице Богородицы. Читая первые строки Евангелия от Матфея, нам впору задать себе вопрос: а сколько в нас самих человечности? Ведь человечность – это тот самый критерий, по которому на страшном суде мы будем либо осуждены, либо оправданы. Об этом нам напомнит евангельское повествование за неделю до Великого Поста, когда мы будем читать Евангелие о страшном суде. И вот если мы достойны звания человека, потерявшего образ и подобие Божие, но восстановленного Иисусом Христом, то мы можем и называться Божьими детьми и надеяться на то, что мы будем всегда в нескончаемые веки с Господом нашим Иисусом Христом в будущей жизни. Аминь.
Преподобных и богоносных отец наших, иже во святых отец наших.
двадцять третього грудня дві тисячі двадцять третього року в храмі святителя Іоасафа, єпископа Белгородського міста Суми, відбулися престольні урочистості з нагоди пам'яті Дня блаженої кончини небесного покровителя храму. Напередодні свята, ввечері двадцять другого грудня, відбулось всенічне бдіння з літією, яке очолив настоятель храму протоієрей Миколай Смакоуз у співслужінні кліриків храму та гостей у священному сані.
И погубит, аз приидох, да живот имут, и я сдается, и душу мою полай за овцы, и иные овцы има.
Вранці двадцять третього грудня було звершено водосвятний молебень зі співом Акафісту храмовому святому та божественна літургія, яку очолив протоієрей Миколай Смокоуз. Настоятелю співслужили клірики Сумської єпархії.
Служитель и скинии истинней, юже водрузи Господь, а не человек. Уста праведника поучатся премудрости, язык его сглаголет суд.
Той тать есть и разбойник, а входяй дверьми пастырь есть овцам. Сему дверник отверзает, и овцы глас его слышат.
Чующие Твою Троицы, Ты святую песнь припевающий всех дней житейских тоже попечений. Архиепископы и епископы, да помянет Господь Бог во Царстве Своем, всегда, ныне и присно, и во веки
На сугубій єктенії були піднесені прохання про мир в українській державі, за воїнів та постраждалих через військові дії, за вимушених переселенців.
Час апостол ниспослали цього благий діти мені от нас до
Після запричасного вірша проповідь про життя та подвиги святителя Іоасафа виголосив клірик Спасо-Преображенського кафедрального собору міста Суми ієромонах Пимен Морока. Наприкінці богослужіння відбулося славлення та прочитана молитва святителю Іоасафу перед храмовою іконою з часткою його святих мощей, виголошені уставні многоліття. Настоятель протоієрей Миколай Смокоуз подякував всім благодійникам та трудівникам за особливий вклад у будівництво храму, а також тим чисельним людям, котрі прикладають свої зусилля до цієї богоугодної справи. Цього року, незважаючи на складний військовий стан в країні, все ж таки роботи по будівництву продовжуються. Настоятель храму також подякував всім гостям у священному сані та паломникам, які прибули на святкове богослужіння цього дня, та запросив усіх підкріпити свої тілесні сили святковим обідом.
Нехай благодать Господа нашого Ісуса Христа перебуває зі всіма вами. До зустрічі в наступних новинах.